Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
І двоє загиблих та дев'ятеро поранених через масований обстріл є у Херсоні, сповістили в Офісі генпрокурора. Ворог вранці протягом кількох годин атакував місто. Так окупанти прикривали свої штурмові групи, які намагалися зайти у місто. Про наслідки атаки і чи вдалося знищити ДРГ, розкаже наша Тетяна Триполка.
Кілька годин без перестанку вранці тероризували окупанти Херсон та околиці міста. Обстрілювали з важкої артилерії житлові будинки, критичну та соціальну інфраструктуру. Влучили у багатоповерхівки та дві лікарні.
Я встала в туалет, воно стріляло, то як бахнуло, я якраз в туалеті була. І оце прилетіло, воно, бачили, воронка яка? Оця воронка, що аж під ногами, і посипалось стекло. Стекло по всій залі вибилося, євроокно і в кухні.
Травми несумісні з життям дістали двоє чоловіків 60 та 75 років. Ці дві жінки знайшли тіло свого сусіда у коридорі багатоповерхівки. Чоловік, ймовірно, вийшов покурити і потрапив під удар ворожого снаряду. Гатили без перестанку хвилин 20. Потім охоронець сказав, що все, тиша, але згодом знову почалося. Через масовані обстріли у п'яти районах міста, а також Білозерці та Комишанах зникло електропостачання. У Херсоні зупинилися тролейбуси. Влада просить містян повідомляти про пошкодження для отримання допомоги.
Такої кількості обстрілів ще ніколи не зазнавало наше місто. Однак ми вистоїмо і переможемо. Просимо подавати заявки до районних рад у місті, а також до Херсонської міської військової адміністрації, щоб якнайшвидше ліквідовувати наслідки.
Обстріл Херсона був прикриттям російського штурму, заявив очільник регіону Олександр Прокудін. Окупанти намагалися зайти у правобережжя міста. Попередньо дві штурмові групи спробували зайняти район Антонівського мосту.
Ворожі ДРГ спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю евакуюватися. Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких.
Комунальники та енергетики вже ліквідовують наслідки масштабного обстрілу. Світло обіцяють відновити найближчим часом. Тетяна Триполка, телеканал «Еспресо».